Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні зранку хмарно, передають дощі на цей тиждень. Ну, там, звісно, буде видно, але бачу, в інших областях були дощики, і ви мені писали в коментарях, що пройшов дощ. Ми також чекаємо, бо на городі грудки треба сапати, а воно неможливо. Тож косили ось траву, загрібаю тепер сіно гарненьке, воно нам знадобиться. Тож швиденько зараз занесу та й будемо чимось іншим займатися, якщо не буде дощику.
Трошки позагрібала. Не скажу, що прям дуже вигрібала, але і так нормально взялось сіна. Ну як, позагрібала, звісно, нехай <laughs> нова наростає. Вчора трояндочки від попелиці обробила, то наче немає. Сьогодні у нас хмарно, дощик передають на сьогодні, на завтра і на післязавтра. Ну, коротше, кажуть, що цей тиждень буде з дощами, а там, звісно, буде видно, але прохолодно вже зранку сьогодні було. Наносила. Та ще й нормально так. Я думала, там три кубки такі невеличкі буде, а носила, ну, раз сім так точно. Ще й буде сінце таке хороше. І оси, тут завжди оси заводяться влітку. Ой. Так, ці тюлені тут сплять. Подивимось, на днях будемо прибирати. Ось цю, вона більша. Післязавтра, коротше, через днів два. У нас так, по крайній мірі, по плану стоїть, а там буде видно. Ну, треба, бо вона вже така величенька, їй важко. Самій видно, що важко. Так що ось такі справи. Трошки щось продамо, бо ну, декілька людей виявили таке бажання. Я думала, більше захочуть м'ясо. Але подорожчало м'ясо. Ми ось заходили в магазин, то ціни піднялись на м'ясо. Навіть частинами, бачила, продають сто двадцять гривень за кілограм, хоча було сто. Так що щось треба прибрати. Не візьмуть, то піде в морозилку, на тушонку. Прям такого, що ми на продаж немає, просто хочеться якусь частинку продати. А так, звісно, собі, бо м'ясо вже виїли з морозилки. Сплять на погоду. Друзі, сижу, п'ю каву. Так захотілося кави, прям не можу.
Якось у нас на вулиці обіцяного дощику і не було. Хоча стоїть. І воно якось так півдня було прохолодно, хмарно, а на вечір ось сонечко вийшло. Так, у нас уже вечір. Я не знімала, бо трошки наводила порядок в будинку. І то не все. Завтра треба дійти до тумбочки з взуттям, треба перемити все оце зимове. Ну як, воно то чисте, але все-таки помити його, скласти. Треба трошки <laughs> навести лад, бо у нас ото то там, то там, оце ці ремонти. Там купка лежить чогось, жде <laughs> своєї черги, там. А, зараз все-таки подивилася, що завтра, післязавтра таке похолодання, дощик, то а, піду зараз капусту висажу, свою розсаду. Тут курочки тут ходять, видно чи не видно, але вони <laughs> тут ходять, бо випустила їх, щоб вони попаслися, бо травичку кидаєш, а все одно вони хочуть пастися. Ввечері випускаємо їх пастися. Та висажу ту капусту, щоб поки така буде хмарна погода, щоб вона прийнялася. Ось так. Трохи з Євгеном уроки поробили, то треба каву пити. <laughs> Не просто каву, хоча я не просто додала сиропчик, бо каву я... Ну, я взагалі чай без цукру п'ю, а каву мені треба цукор, але той сироп такий солодкий, що просто із сиропом обійдемося. Після уроків, хоча не всі ще уроки зробили, ще трошки там залишилось. Треба пити каву, я не знаю, з чим там її п'ють, з коньяком. <laughs> Я б, знаєте, не проти. Бо вже м- якось не хоче він, хоче канікул, вже все йому набридло, вже навіть по почерку видно, що вже ото так відчепіться від мене. Що там?
Ну чо, привіт всім.
У тебе руки такі холодні, ти не замерз?
Ні, ну дуже такі теплі.
Ні. Теплі. Тож п'ю каву і йдемо далі. Макса сьогодні вдома немає. А, він поїхав в Кременчук допомагати там. Працює, скоро вже буде вдома. Казав, що, що збирається. Ти що?
Я їх буду збирати.
Обережно дивись, тут є Женя, бо зараз будуть вони отут. Ти йди спочатку в коробочку, ту, яку ми збираємо, а потім сюди. Бо там... А де та коробочка? Отам стоїть. В кухні вона.
А яка різниця буде?
Ну і ніяка, просто там більше їх, ніж десять. Це такий збирач яєць. Він прям видирає, коли вдома оце сидить цілий день, то прям ходить туди. Це видирає з тих курок, а це ж сьогодні в школі був, то Вирішив позбирати. Що ти там назбирав?
одинадцять штучок.
одинадцять штучок.
Да.
Ну, занось, іди, розкладай, щось якісь брудненькі цей раз. Так, ми вже на городі. Я трошки наробила ямок, а далі Женя взявся, сказав, я буду. Ну, щось переб'ємо, нехай працює. Що там? Там свині кричать. Так, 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 так. І кіт прийшов нам допомагати. Кіт, чи ти ямку шукаєш? Нам твоє добриво не треба. Так, це хто новенький зайде, це тут ящики на капусті, щоб її не затоптали собаки. Ну, то так, на тій тільки буде, бо більш багато ящиків немає. <laughs> Я не можу. Знайшов ямку. Я ж тобі сказала, добриво твоє не треба. Ну нічого, ми нову зробимо. Одні помічники, йо-моє. Так, пішла я ще за водичкою. І ось цю сьогодні капусточку я буду пересаджувати. Ця що більша, вона гарненька. Тут агресор, бригадир. І ще якась залишилась. Не знаю, треба подивитись. Хоча, наче два агресора і бригадир. Ось така. І все, буде пустий парничок. Ця трошки я її піділью добривом. Вона відійде, бо примерзла. Більше стане, і потім пересадимо її. Вона ж пізня, значить піде. Ще час є. Ну що, з капустою на сьогодні майже закінчуємо. Ну, зараз я вже сама, але Женя порозкидав і пішов. Кажу, йди. Бо там став, там. Десь <laughs> півнем он ганяє. Півень почав битися. У нас і були билися до цього півні, а цей не бився. А зараз він почав захищати своїх курочок і починає, і починає ганятися за Євгеном. Так. Так, так, так. Ще три штучки. Полити ту, що вчора садила, і все. Нехай та підростає. І ця завтра буде лежати. Ну нічого, відійде. Якраз такі хмарні дні. Відійде, відійде. Угу. Угу.
Тобі кажу, я в тій ямі не садила, бо там нічого не виросте. Шуруй, давай, давай, давай. Зараз треба полити ось цю капусту, що вчора садили, така ж сама. Бачите, така вона трошки перев'яла. Стоїть, правда, але деяка он листочки розкинула ось ця. Нічого, оклигає. Мені подобається, знаєте, ось цю я купувала ранню, бо ранню я не висаджую, її треба рано садити. То вона була в окремих стаканчиках. І так класно її пересадив, ну навіть не пересадив, а перевалку просто зробили, вона стоїть собі далі, нічого з нею не відбувається. Треба на наступний рік спробувати і собі капусту так в стаканчики посіяти. Скільки там? п'ятдесят штук в той парник напхати стаканчиків і посіяти. Головне не забутися до наступного року. А так, вся інша розсада, перець, баклажани, то вони ж буде також перевалка. О, з цим, з капустою принеслася м'ята, бо в парнику вона поперла в парник, вірніше. Треба її прибрати, бо то я її розмножити не могла, а тепер вивезти не можу. Беру я свою поливалку і буду поливати капусту, ту, що вчора садили. Тара-тара-тара-тара. Отак от. Вирішила пройтись, подивитися, що тут робиться. Ну, край городу. І йду і дивлюсь. Дивіться, дивіться, вже сидить, чекає. То ми були колись один рік обробляли картоплю, коли садили. Я й думала в цьому році, але у нас так відбулося швидко. Ну, хто дивиться відео, той знає, що мотоблоком нам приїхали раз-два, зробили, то якось часу не було, все швиденько. І тепер капець. Ну нічого. Ще вона трошки підросте і можна буде обробити, бо якщо не обробити, то діла не буде. Зжере все. Дивіться, дивіться, що робить. Іду. Женя кличе, обриває на полуниці чорні квіточки. Бо ті ж чорні квіточки. Та де ж ти десь був? Уже не, уже не треба. О, знайшла. Бо ті Ага. Бо ті чорні квіточки забирають сили в куща. Це капець, тут вже зжерло. Так, кладемось тут. Оп. І ось так. Чик. Чик. До побачення. Капець, що робиться, заросло. Так, вимикаюся, бо чую, в місті завило, зараз і в нас буде гудіти сирена. Пройшовся, молодець.
Що, на сьогодні все в мене на городі, йду я вже до хати. Бачите, оте чудо. Це він спить там, де посіяний щавель і петрушка, прямо на рядочку. А, ну, я його зганяла, вже він все одно йде туди. Ну, зараз заберу з собою, буду йти і заберу його. А, тож, буду закінчувати відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.